Поставили людині імплант. І що далі?
Я той лікар, який коронує імпланти, скажімо так. Ну, я плачу гроші, то я буду приймати рішення. На жаль, це так не працює. Основне питання, яке бентежить пацієнтів, скільки я буду без зубів, якщо видаляються всі зуби, встановлюються імпланти. Але якщо взяти до-після, які пацієнти до нас приходять, які взагалі не посміхаються,
Іноді людина не дуже розуміє, наскільки дешевше може бути гірше.
потім вони кажуть: вау, лікар – це супер.
М.
<laughs> Угу.
Вітаю! Це стоматологічний подкаст клініки Brillant Dental. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми розмовляємо з ведучим спеціалістом клініки, лікарем-ортопедом, стоматологом Інною Довженко. Вітаю вас!
Вітаю, Тетяна.
Минулого разу ми вже говорили про тему імплантації, але ми зачепили більше хірургічну частину. А ви саме той лікар, який протезує на цих імплантах. Тож сьогодні ми б хотіли обговорити всі деталі. От поставили людині імплант. І що далі?
Давайте поділимо нашу розмову на дві теми. Перша, коли ми говоримо про протезування одного або декількох зубів. Друга тема буде про беззубі щелепи. А що ж, почнемо. Я той лікар, який коронує імпланти, скажімо так.
Так, оце була важлива частина для нас. Ми про це говорили спочатку, що а, я, як людина, що не стикалася ще з, з імплантацією зубів, для мене завжди мені здавалося, що імплант – це щось одне. Ну, тобто імплант – це імплант.
Угу.
Але це дві частини, як я розумію. Тобто це металева частина і коронка, правильно?
Так. Щоб зрозуміти, шуруп відносно або метис, і потім у нас йде коронка. А, що ж, давай, які там в нас будуть питання?
Так, поставили людині імплант, оцю металеву частину.
Угу.
Що далі? Які етапи її очікують?
А далі це залежить від того, по-перше, де встановлювався імплант, скільки відсутньо зубів і коли ми можемо переходити до протезування. А якщо ми говоримо про терміни, наприклад, якщо ми встановили імплантант на нижній щелепі, то ми вже можемо починати працювати з імплантом через два місяці. Якщо ми говоримо про верхню щелепу, там трішки більше сроки, це через три місяці. Але в нас бувають певні ситуації, коли хірург каже ні, то нам треба почекати, і тоді ми вже чекаємо десь чотири або п'ять місяців.
Все індивідуально, скажімо так.
Так, але, наскільки я пам'ятаю, там ще є тимчасова коронка. От навіщо вона потрібна і чи може пацієнт від неї відмовитися, щоб заощадити гроші?
А, так, це дуже часте питання, тому що пацієнти питають, на що вона мені взагалі потрібна. Давайте відразу встановимо постійну і забудемо про це. А, зазвичай ми не можемо так зробити, тому що тимчасова коронка нам потрібна для того, щоб остаточно сформувати профіль прорізування, тобто вихід коронки з імпланту. Якщо пам'ятаєте, Євгеній розповідав про м'якотканинну пластику, яка зазвичай робиться. І ось саме після цієї пластики за рахунок тимчасової коронки ми формуємо правильний вихід зуба. А що це дає пацієнту? Це дає змогу, по-перше, протестувати конструкцію. Мені, як лікарю, побачити, де нам потрібно може додати трохи тиску, може віджати тканини більше, а може навпаки змінити конструкцію, тому що пацієнт може сказати, коронка гарна, все супер, але в мене забивається їжа. І це для нас буде таким орієнтиром, що треба щось змінювати. Тому я зазвичай дуже наполягаю на тому, щоб коронка тимчасово була. А, на жаль, зараз у нас е, певні є зміни в нашій роботі через війну, і пацієнти, які приїжджають і не можуть е, мати е, достатньо часу, то інколи ми цей етап можемо пропустити і перейти відразу до постійного протезування.
Як довго взагалі буде служити людині цей штучний зуб, ця коронка?
Ну, зазвичай пацієнти хочуть, щоб це було на усе життя, але це залежить від декількох факторів. Хочу зробити акцент на тому, що взагалі в нас відповідальність, вона ділиться п'ятдесят на п'ятдесят з пацієнтом. І для того, щоб коронка, імплантант служили довго, повинно, щоб і пацієнт був замотивований в цьому. Що я маю на увазі? Раз на півроку потрібно приходити на огляд до лікаря, потрібно робити гігієну, там є певні нюанси з гігієною на імплантах. Зазвичай пацієнти ігнорують ці ем, рекомендації. А, і а, залежить ще від того, це гігієна, та я сказала, і від стану здоров'я. Це теж важливо. Тобто в нас зараз нема абсолютних протипоказань до імплантації, але є відносні. І якщо людина має якісь хронічні захворювання, наприклад, там, цукровий діабет, це теоретично може стати причиною того, що може виникнути переімплантит, потрібно буде перевстановлювати імплант і робити заново конструкцію. Але при гарній гігієні, При адекватній оклюзійній, оклюзійному навантаженні, що я маю на увазі? Дуже часто, коли ти говориш про те, що потрібно встановити певну кількість імплантів, щоб в нас була жувальна ефективність вище, пацієнти хочуть трішки зекономити, і ми обираємо конструкцію меншою за кількістю зубів, наприклад. І це теоретично теж може стати причиною невдачі, скажімо так.
Як ви визначаєте форму, розмір та колір коронки самої?
А як ми визначаємо? Ми орієнтуємось на сусідні зуби. Це якщо ми кажемо про колір і про конструкцію, де ми встановлюємо один або два зуби. А стосовно розміру прикусу, це все робиться, це все технічна частина. Ми зараз працюємо в повному цифровому протоколі. Що це позначає? Пацієнт приходить, ми скануємось, не знімаємо відбитки, це цифрові відбитки. Камерою зняли те, що нам потрібно, технік отримав ці скани і почав працювати. Ми орієнтуємось на е, зуби, які в порожнині у пацієнта. Якщо, звичайно, є якесь бажання там змінити форму або колір, то це вже більш такі тотальні реабілітації. На одиночній конструкції ми цього, на жаль, не можемо зробити. Ми встроюємо, вписуємо її в те, що ми маємо у пацієнта на даний період часу.
Чи боляче взагалі встановлювати коронки на імплант? Тому що він штучний, можливо, пацієнт нічого не відчуває чи відчуває?
А взагалі, тут пацієнти діляться на дві категорії. Хтось каже, що це дуже боляче, хтось каже, що він взагалі нічого не відчуває. Загалом може бути невеликий дискомфорт. Якщо я, якщо взяти шкалу від нуля до десяти, то десь два-три бали може бути відчуття того, що е, м'які тканини здавлюються. Це нормально і це взагалі потрібно нам для того, щоб розуміти, де ми можемо е, передавити тканини і дати їм час, щоб е, ясна стабілізувалася. Це займає від двох хвилин до п'яти. Тобто спочатку пацієнт може відчувати якесь, якийсь тиск, проходить дві-три хвилини, він вже нічого не відчуває, і ми продовжуємо це далі прикручувати коронку. Зазвичай це вінтова фіксація, це коли в нас всередині коронки є такий е, отвір, в якому є в нас винт, ми його затягуємо, і потім він закривається е, постійною пломбою. Е, це взагалі для чого все? Для того, щоб в будь-який момент ми могли відкрутити цю коронку, промити, подивитися, якщо нам щось там не подобається. Але є пацієнти, які кажуть, що це дуже боляче, і тоді ми робимо анестезію, І тоді вони нічого не відчувають.
Це круто, тому що я, я, чесно кажучи, не знала про пломбу. Я завжди думала, що воно просто так зверху накручується, як ковпачок, і все.
Е, Дуже часто пацієнти взагалі е, переживають через те, що якщо там ця пломба, наприклад, з часом випадає, вона може там і стиратися, що все, біда, їжа попала під імплант, але ні, вона може тільки в цю шахту, у нас називається шахта, попасти, там буде все окей. І виглядає, воно трішки виглядає, може, по-іншому, цей отвір, коли ми закриваємо пломбу, але все рівно, я думаю, що людина пересічна, не лікар, вона взагалі не зрозуміє, що там стоїть коронка на імпланті.
Ну, до того ж, ми не часто розглядаємо чужі зуби так прямо <laughs> дуже прискіпливо.
Да.
Як ми вже казали, є дві теми. Це перше, це протезування кількох зубів, чи одного, чи кількох, а по-друге, це протезування повністю беззубої щелепи. Як це проходить?
А з беззубими щелепами більш складніше. Чому? Тому що пацієнти більш нервують через те, що, наприклад, нам надо, нам треба видаляти якісь зуби, і зазвичай пацієнти дуже важко розстаються зі своїми зубами, і дуже часто вони питають, що хто взагалі приймає рішення щодо видалення зубів? Хіба не я? Ну, я плачу гроші, то я буду приймати рішення. На жаль, це так не працює. Приймає рішення лікар. А тут трішки все цікавіше, складніше, але результат ми теж отримаємо, отримаємо дуже гарний, дуже крутий. Основне питання, яке бентежить пацієнтів, скільки я буду без зубів. Якщо видаляються всі зуби, встановлюються імпланти, як там місяць або тиждень, а загалом це десь сімдесят дві години. Ми намагаємось впродовж цього часу зробити так, щоб пацієнт отримав тимчасову конструкцію на імплантах. У нас є два типи <clears throat> цих конструкцій. Перше, все на чотирьох або все на шести. Це залежить від кількості імплантів, чотири або шість. Зазвичай ці операції проходять в наркозі, людина спить, нічого не відчуває. Коли хірург вже закінчує операцію, я скануюсь, технік вже готовий, чекає на скани. До цього ми зробили великий етап підготовки, аналізу, планування, обрали конструкцію, форму і, отримавши скани, процес запускається. І через там, сорок вісім сімдесят дві години прикручуються тимчасові коронки, з якими пацієнт ходить до кінця стабілізації імплантів. Це десь на верхній щелепі три місяці, на ніж-, на нижній від двох місяців, і потім ми цю конструкцію змінюємо на постійну.
Тобто, загалом, за часом, це приблизно те саме, що ставити імплант на один зуб. Тобто, ну, якщо немає ніяких ускладнень, тобто також десь три, два-чотири місяці.
А, Так, в нас там є питання щодо гайморових пазух, і до нас попадають пацієнти з синуситами, з фронтитами, яким, наприклад, потрібно робити збільшення кісткової тканини в ділянці шостих зубів, і це може стати причиною того, що лікування буде затягнуте. Тому що ми не можемо працювати в районі пазух, якщо там є запалення, і спочатку ми, наприклад, встановлюємо чотири імплантанти, протезуємося на чотирьох, робимо тимчасову конструкцію, це буде з п'ятого по п'ятий зуб. Але це для посмішки, для функціонування це нормальна конструкція, адекватна. І потім пацієнт вже переходить до лікаря, до лора, так, і займається лікуванням пазух, і потім ми вже доставляємо ще потрібну кількість імплантантів, вже робимо після стабілізації імплантантів постійну конструкцію вже на шести імплантів. Це трішки пацієнтів зазвичай турбує, вони хочуть поскоріше отримати зуби, тому що, як би ми не намагалися, але тимчасові пластмасові зуби, зуби – це не постійна конструкція. Вона може і ламатися, вона виглядає так, якщо є неадекватне навантаження. Вона виглядає не так, як постійна конструкція, але якщо взяти до-після, які пацієнти до нас приходять, які взагалі не посміхаються через те, що їм там не подобається зовнішній вигляд або мала кількість зубів, то після а, імплантації навіть на тимчасових конструкціях їхнє життя змінюється, вони, як правило, задоволені всім.
Це дуже круто.
Так.
Взагалі ці протези на імплантах, вони всі однакові чи можна вибирати?
А зараз ми зробили вибір меншим. Чому? Тому що, як казав Євгеній, ми працюємо а, в протоколах. У нас є певні протоколи медичні. Є, а, ці протоколи, вони обґрунтовані а, через дослідження. А, тому зараз варіант вибірів, вибору для пацієнта – це цирконій на імплантах. Ми, цирконій, в нього є певні, в нього є певні недоліки. Зазвичай для пацієнтів це вартість, вони дуже дорогі, але ми отримуємо класне прилягання ясен до конструкції. Якщо перекласти для пацієнтів, то нічого не попадає під протез. Це дуже круто. Раніше ми дава-, раніше ми давали вибір в у сторону металокераміки або металопластмаси, але це такі бюджетні варіанти, можливо, вони мають місто бути на, а, при протезуванні на беззубих щелепах, якщо ми говоримо про літніх пацієнтів. Тобто, якщо це там дідусь або бабуся, і так буває, що онуки хочуть зробити е, їм зуби, тому що, як правило, це пацієнти, які дуже довго носять знімні протези, це некомфортно, вони в них не тримаються. І, звичайно, після того, як змінюється звичайний знімний протез на незнімну конструкцію на імплантах, життя цих людей дуже змінюється. Тому в такому випадку може бути акриловий протез, але це не варіант вибору. Скоріш за все, це як виняток, скажімо так.
Тобто, я правильно розумію, що ви, ну, намагаєтесь подати пацієнтам, скажімо так, зменшити їх вибір в сторону кращих імплантів, тому що іноді людина не дуже розуміє, наскільки дешевше може бути гірше.
Так, в нас зазвичай в нашій спеціальності є певна така проблема, я б сказала, про те, що пацієнти можуть оцінювати сам процес лікування як за кінцевий результат. Це перше. І вони не, ду-, не завжди розуміють, які етапи їх очікують. І зазвичай ці етапи, вони е, не дуже приємні. Так, біль зараз мінімізований. У нас приходять, приходять пацієнти, е, ви теж, мабуть, ходите до стоматолога, це кава, це музика, це такий релакс, але процедури, вони мають певний больовий компонент. Це перше. Я вважаю, що треба обирати завжди найкраще, тому що це не просто так. І існує такий певний міф, що стоматологи хочуть там заробити багато грошей, але це не наш не наш принцип роботи. Тому, якщо брати там десять років тому, металокерамічні конструкції — це було вау, топ, усі їм усі їх ставили, щось круте. Зараз металокерамічні конструкції встановлюються дуже-дуже рідко на зуби, які, наприклад, мають ненадійний якийсь ем, прогноз. І стоматологія, вона дуже швидко розвивається. І, скоріш за все, через десять років вже в нас будуть інші протоколи, можливо, навіть інші матеріали. На сьогоднішній день варіант вибору без металевої конструкції. Тому краще обирати ці конструкції. Там, на рахунок імплантів у нас є Штрауман Неодент, розповідав Євгеній. Так, Штрауман – це варіант вибору лікарів, це точно. Тому так, я вважаю, що треба обирати для себе, перш за все, найкраще. найкраще. Тому що навіть е, При цих умовах варто розуміти, що медицина – це не про гарантії. І навіть в цих ситуаціях в нас виникають певні якісь нюанси, але ми знаємо, як їх, як їх вирішувати. Тому так, обираємо найкраще і потім насолоджуємося життям, жуванням, посмішкою.
Чи довго пацієнти звикають до нових е, зубів, чи вони одразу відчуваються як рідні зуби?
Це, скоріш за все, залежить від пацієнта, від його психотипу і від настрою. Тому що десь відсотків вісімдесят звикають дуже швидко, кажуть, все круто, вау, все зручно. А десь двадцять відсотків звикають складніше. Є ті, хто кажуть про те, що вони не можуть звикнути, що вони все рівно відчувають, що це щось ненатуральне, не своє. Але згодом, десь через шість місяців, звикають всі. Я як пацієнт, який носив брекети, це був такий дуже чудовий досвід, зараз кажу дуже часто про те, що можна звикнути до всього. І саме так і з пацієнтами. При умові, що робота зроблена за правилами. Ми кажемо про це. Якщо я знаю, що в нас дуже класне положення імпланта, дуже класна коронка, то там буде все окей. В, до речі, якщо повернутися до тимчасової коронки, чому це теж класний такий інструмент? Тому що а, буває, що пацієнти кажуть, що зуб має випуклість, і язику, наприклад, неприємно. І тоді ми теж маємо змогу потім на постійній коронці зменшити його, і потім вони кажуть: вау, лікар, це супер. <laughs>
А таке питання, правильно я розумію, що ви кажете, що він е, отримує тимчасову коронку, звикає до неї, каже свої зауваження, якщо треба щось змінити, і ви на постійній коронці це змінюєте.
Так.
А чи можна змінити це на постійній, ну от за умову, що от одразу поставили в постійну коронку, як ви казали, є люди з дуже обмеженим часом, поставили коронку, вона постійна, але вона трошки заважає.
Угу.
Чи можна її зняти і змінити, і вставити назад?
А якщо заважає, то це, як правило, ми теж можемо коригувати в порожнині рота. А якщо щось мені не подобається в цій постійній коронці, то, скоріш за все, коли пацієнт приїде наступного разу, ми її переробимо і переробимо безкоштовно, тому що якщо щось не подобається мені, або я бачу, що пройшов час невеликий, але щось не те, там, наприклад, прилягання, або я бачу, що у пацієнта є проблема з тим, що їжа забивається, ми, звичайно, переробимо цю конструкцію е, Скажімо так, за мій власний рахунок, тому що нам потрібен гарний результат. Тому боятися того, що щось там змінити не можна, не потрібно. А, так, все можна переробити.
Тобто це буде інша коронка? Чи це та, ту саму можна трошки підточити, поправити і знову поставити? Чи поправити прямо в роті?
Е, ну, дивіться, ми працюємо з техніком, таким, як уся наша команда, що він там теж на результат налаштований, і зазвичай це ми перероблюємо.
Як це робиться?
Нам, так, нам краще, нам легше переробити, ніж там щось коригувати, і буває так, що ми навіть цього не можемо зробити.
Тобто це буде повністю нова коронка? Угу.
Навіть буває, коли колір не підійшов пацієнту, то це перероблюється робота.
Mm.
Угу.
Є е, от після встановлення імплантів якісь обмеження в їжі, е, чи якісь заборони, що не можна жувати з імплантами?
Якщо ми кажемо про беззубу щелепу, так, якщо у нас все на шести або все на чотирьох, так, там є обмеження. Жорстка їжа – це табу до заміни конструкції на постійну. Горіхи, жорсткий хліб – це все виключається. Але пацієнти, коли проходить час і приїжджають до нас на постійне протезування, кажуть, що ой, в мене все там зажило, все добре, я їм і горішки, і м'ясо, і в мене немає ніяких проблем. Але це, скоріш за все, везіння. Я не рекомендую робити цього пацієнтам. Все ж таки треба дотримуватись рекомендацій. Плюс у нас є період інтеграції імпланта, вживлення, і якась, якесь навантаження може спричинити дезінтеграцію імпланту, і в нас потім буде затягуватись лікування.
Але це стосується лише от тимчасових цих коронок чи тимчасових імплантів на всю щелепу, а потім, коли ставлять звичайний, то тобто те саме можна їсти все, що зазвичай.
Так. Там немає обмежень. Так, так.
Немає різниці жорстка їжа чи.
Ні, немає. Головне, щоб було зручно, комфортно і гігієна. Я дуже часто кажу пацієнтам, особливо у пацієнтів, які є імпланти, про те, що зубочисткою ми не користуємось. Йоршик – це ваш ліпший друг. Але це теж проблема, тому що пацієнти ігнорують, на жаль, не всі користуються. Я розумію, що це важко, що зараз, що це девайси, які треба вводити в своє життя, але все ж, все ж таки я маю надію, що наші пацієнти будуть прислухатись до мене не перед прийомом, все ж таки робити чистку за допомогою йоршика.
Дуже дякую вам за цю розмову. Дякуємо, що ви дивилися, доглядайте ваші зубки і підписуйтесь, дивіться подальші відео. На все добре!
Дякую.